Мої вітання, друзі. Про наболівшу тему. Дуже часто виникають спори у мене з людьми. Особливо, люди некомпетентні, початківці, які не розуміються на справі і не хочуть дослухатися до, як то кажуть, толкових порад. Сьогодні про це поговоримо. Чому не потрібно тренувати біцепс початківцям? Або тренувати його, якщо ви його й тренуєте, то мінімально. От дивіться, те, що я спостерігаю у залі. От. Люди, які займаються без тренерів, там приходять, з чого вони починають? Особливо там ті хлопці, які вперше в залі, або там перший тиждень, до цього ніколи не були, і вони соромляться, навіть якщо і знають, що потрібно починати з інших вправ, вони там дивляться, що зайняте, вони бояться підійти, спитати, лава зайнята там чи ні, можна з вами, там будемо мінятись якось. Вони соромляться це зробити. І перше те, що вони знають, або взагалі, якщо люди нічого не знають. От якщо ви прийшли перший раз до тренажерної зали, блядь, не жміться, заплатіть тренеру хоча б за пару занять, хай він вам розповість, з чого почати, щоб у вас було хоч якесь розуміння. А краще попрацюйте з тренером там місяць-два. Якщо взагалі хочете норм результат, то працюйте з нормальним тренером постійно, і він вас виведе на результат. І от приходять такі новачки до зали в силу своєї сором'язливості або в силу незнань, роблять те, що знають. Вони приходять, зазвичай що, от в моєму залі, спостерігаю так за людьми, зайшли там. По-перше, якщо ви прийшли до зали, навчіться вітатися. От прийшли, от обов'язково хоч клювом своїм кивніть, поздоровайтеся з людьми. Це такі правила етикета, куди ти не приходиш. Знаєш ти цих людей, не знаєш, але потрібно вітатись. Я так вважаю. Мене так виховували. По-друге, заходять і не знають, що робити, куди? До гантельного ряда. Або на метелика. Бабочка оце. Вони там бачили десь в інтернеті, що хтось щось робить. І починають. Потренували біцепс, походили, пішли там на метелику щось поробили. Походили, що вони ще там, блочну раму йдуть, починають <laughs> трицепс робити тощо. От. Техніки в людей немає взагалі, навіть на ізольовані вправи, і при такому виконанні ваші м'язи точно не ростуть, якщо у вас немає розуміння. Запам'ятайте одне найголовніше правило. Неможливо наростити. Біцепс такий термін, він недоречний.
Вважається об'єм всієї руки, тобто і біцепс, і трицепс, 2/3 частини руки це трицепс займає, ми знаємо, його теж потрібно тренувати. Так от, загальним таким терміном неможливо наростити руку там 40-45 сантиметрів, якщо ти не набереш загальну якусь вагу. От ти прийшов, тебе 50 кілограмів, була рука 30, твоя рука стала 40 і тебе не залишиться 50 кілограмів, ти обов'язково масу набереш. То чому б тобі, любий друже, не почати з набору загальної маси? Не почати присідати, не почати виконувати базові вправи, не почати турнік виконувати, це найкраща вправа на спину. До речі, думаю, в найближчий термін до зали піти, відзняти вам відео про спину. Як можна натренувати спину там за рахунок одних гантелей. В принципі, можна це робити і вдома. І чи можна це от подивитися, там декілька вправ, там дві вправи достатньо, по суті. От. Якщо цікаво, пиши плюс в коментарях. Тому от таке загальне правило. Прийшов до зали, починай з базових важких вправ. Які базові важкі вправи? Це на ноги, присідання не обов'язково зі штангою. Навіть можна з якимись гантелями робити, якщо в тебе проблеми зі спиною, там, ну, маса варіантів. От, виконуй якісь присідання обов'язково, не жими ногами, платформочку. Це теж база, я знаю, але там обмеження рухів є. Ти зафіксований, в тебе рухається там, по суті, два суглоби, дуже мало енергії ти витрачаєш. Зазвичай ще є такі кадри, що беруть телефон, лежать там і жмуть ногами. Відслідковують, сука, блядь, яких ноги ростуть. <laughs> От. Мені там прийшов тренувати ноги, а виріс там між ніг тільки вирісло у нього. Сподобалось інтерв'ю Арнольда, подивився там ще старе, ну, він такий жартівник. І питають у нього, що спонукало вас займатися бодібілдингом? Ви ж якби не були якісь там від народження слабкі, там тощо. Зазвичай люди, якщо от є якісь дефекти, там, от я розпочав свої тренування, бо я був прямо доходяга капець, там 50 кілограмів у 32 роки, при зрості 1,72 м, розумієте. Я розумів, що з цим щось потрібно робити. То у Арнольда спитали, чому ви розпочали свої тренування, там у вас же і так якоби все нормально було. Він жартівливо відповів: ну, коли я дивився в зеркало, то одна частина мого тіла значно переважала над іншими. І я зрозумів, що все тіло потрібно підганяти під цю частину. Тобто, <laughs> розумієте.
От. Тому от не потрібно біцепс там підганяти під ваше тіло. А потрібно тіло натренувати, а потім уже роботу якусь з біцепсом проводити. Розумієш? От якщо ти дивишся там в зеркало і бачиш, що в тебе немає біцепса, і ти починаєш його тренувати, то його ніколи і не буде. От, зрозуміло, його ніколи і не буде. Почни тренувати все тіло. Плюс, зазвичай, плюс 4 кілограми в наборі м'язової маси загальної там. От, плюс 1-2 сантиметра рука. Розумієш? Тільки так ти будеш набирати. От. Базові вправи. Більше викид гормонів, більше зростання для натурала, тільки це підійде. Перші півроку, по суті, біцепс можна його і не трогати взагалі. Чому? Тому що ти виконуєш базові вправи, ти виконуєш різноманітні жими важкі, де працює трицепс. Якщо ти використовуєш ще й бруси, там потужно працює трицепс, розумієш, він буде включатися в цих базових вправах. Якщо ти робиш тяги, от, ну, візьми і потренуйся на турніку, так норм потренуйся. Ти побачиш, як твоя біцуха забивається, хочеш ти цього чи ні, розумієш. Якщо ти тренуєш тягові рухи, твій біцепс потужно працює, і для початку цього буде достатньо. Є люди генетично більше, знаєте, більш такі розположені до, ну, от у них від початку рука там така нормальна, по суті, дивитися в зеркало, і він починає тренувати базу, і рука вслід за тілом непогано зростає. Є люди, яким дуже важко це дається, в яких руки прямо, правду кажучи, відстають, от дуже важко, тоді потрібна спеціалізація. Але перші півроку ми працюємо над тілом. А лише потім дивимося, ага, руки відстають, спеціалізовано робимо ще акцент на руках. І продовжуємо тренувати тіло. Десь забираємо там, ось тільки навантаження на все тіло давали ви, трошки забрали, залишили отак, більше дали на руки. На руки багато не потрібно. Вони відносно малі, відносно інших м'язових груп великих. От, наприклад, м'язи, які розташовуються на ногах, там на спині, вони значно більші, ніж твої руки. Тому туди більше енергії потрібно витрачати. Ну, я думаю, зрозуміло. Не тренуйте біцепс <laughs> на початку, не тренуйте. Розвивайте загальну вагу свого тіла, а лише потім акцент на руки. Це таке загальне, просте правило. Якщо ти його запам'ятаєш, то ти будеш обов'язково рости.